Я думаю, вони кидають більше сил а, заради того, щоб показати, щоб досягти якусь мету, що вони якусь ціль свою цією спецоперацією виправдать. А Бахмут ще важливий тим, що траси він перерізає, так, і Бахмут – це висота. Тобто з висоти з Бахмута відкривається тоді далі на оце все прохід для кацапів. Тому він важливий для нас і для них. Але вони там лягають такою кількістю, я не розумію навіщо. Якщо ми відступимо, то вони заберуть нашу землю. То, ну, до останнього готові стоять, але ми їх відкинемо по-любому. Ну, інакше не може бути. Перемога буде за нами.
Я думаю, що Бахмут вистоїть, а якщо навіть не вистоїть, то я думаю, не один, не одна, не один російський воїн там поляже. Я думаю, що цей Бахмут потім буде снитися не один рік і не одне століття. Я вірю в перемогу, я думаю, все рівно росіяни поймуть, що їм тут нема що робити. Це наша земля, а не їхня. Я надію, що російський народ пойме, що вони тут не захищають якийсь русський народ. Тут український народ, українські люди. І вони сюди прийшли непрохані, і взагалі вони тут і вони не потрібні. Та війна давно вже, з чотирнадцятого року починає, вже вона йде. Просто воно не називалося своїми іменами. Воно якось замовчилося, а ми, ми давно вже воюємо. І ми бачимо, якщо ми зараз відступимо, ця війна буде продовжуватись дуже довго. Її треба закінчувати на території, ну, на границі з Україною, російській границі, і я думаю, що це буде от, от остання капля цієї війни.